Бажаю здоров'я, друзі. Хочу звернутися до всього українського народу, як і рік тому, завдяки саме народу України я зміг досягнути руху в справі, де поліцейські порушили проти мене низку кримінальних злочинів. Так от сьогодні я вимушений просто так же само виходити і звертатись за допомогою до власного народу, тому що всім, мабуть, дуже цікаво, там мене пам'ятають як Дмитро, мене звуть Дмитро, мій позивний Ямаха, і всі пам'ятають ситуацію, де у мене відбувся конфлікт національної поліції з інспекторами там правоохоронних органів, які вчинили проти мене там незаконне затримання і ще там такий перелік кримінальних злочинів.
Посвідчення водія реєстраційне.
Покажіть свої документи.
Який саме документ?
Представтеся, ви поліцейський?
Так я представився, так. Який саме документ?
Як ви? Ким ви представилися?
Який саме документ?
Ким ви представилися? Я вижу сейчас двух ряженых чуваков я вижу.
Новомосковський РВП, я сказав, старший лейтенант поліції.
Я не бачив вашого документу, не бачив вашого.
Возьми наручники. А, у тебя есть.
Беріть наручники.
Фізичну силу він буде застосовувати. От ви пішли б і застосували фізичну силу там, де треба її застосувати, а не проти інваліда.
А яка у вас інвалідність?
Сили у вас перва Б.
На голову, да? Ну я тільки що на голову.
Ти охуєвший мужичок, я не пойму, или що. Спрашиваєш у людини документи, він каже, які документи?
Він каже, які документи?
Підніміть мене, я інвалід, ви що робите? Та підніми мене, дай встану, що ти робиш? Ай!
Ну на, толкай, толкай, затолкуй, на. Затолкуй. Что, не получается, да, друг?
Та не ори ты.
Не получается!
Не орешь.
Потому что ты только что взяв мене нахуй інваліда тут переламав.
Закидывай ногу. Ты инвалид на голову пока точно.
Я не ламаю, він не понимає, що моя нога не згинається, ти що, не видиш?
Для мене не зрозуміло за що, тому що я свідомо в свої 20 років пішов боронити державу, я виконував задачі, я нікуди не тікав, і з військової справи мені довелося вийти лише через поранення. У мене отаку, спочатку нам дарують отаку купу нагород, нас нагороджують, відзнаки нам дають за нашу роботу, за те, що ми боронимо нашу державу, щоб вона була у нас територіально цілісна, щоб зберігався суверенітет, щоб виконувалися закони. Ми завойовували ці закони своїми силами, ми їх завоювали, ці права і закони. Так от сьогодні, коли я повертаюся пораненим, типу, я відчуваю, що як-то поднасрать всій державі, типу, на мене, не саме державі, а владі, типу, і правоохоронним, вообще, в принципі, структурам, які у нас сформовані в державі. Тобто я там люблю країну, люблю свій народ, люблю державу, треба розрізняти, типу, що от влада сьогоднішня. Там, дуже сподіваюся на, дуже вірю в Кирила Олексійовича, завжди вмів вибирати командирів, за якими йти. І я сподіваюся на суттєві зміни. І навіть в моїй ситуації, я думаю, що це вплине і на такі ситуації, як відбуваються у мене.
Так от, дуже всім цікаво, мабуть, як зараз рухається от саме ця справа відносно поліцейських. От ми, я, мій адвокат Антон, весь клуб АД провели дуже, дуже суттєво велику роботу над тим, щоб досягнути правового вирішення цієї ситуації, саме правового.
Друзі, всім привіт! З вами знову адвокат Антон Болтик та Дмитро, позивний Ямаха. Ви пам'ятаєте його ситуацію. Сьогодні будемо про це говорити. Він сьогодні виступає з відвертою промовою. У мене аж сльози на очах з'явилися, коли я почув все, що він записав, тому що не рухається кримінальне провадження, тому що воно зупинилося. І сьогодні будемо про це говорити, і потрібно максимальний розголос, щоб кожен з вас додивився до кінця. Будь ласка, зробіть репости, розповсюджуйте це відео, пишіть коментарі, це дуже важливо. А я хотів би нагадати, кримінальне провадження відносно працівника поліції Романішвілі було порушено 12.12.2024 року за частиною 2 статті 365 Кримінального кодексу України. Досудовим розслідуванням займається Державне бюро розслідувань в місті Полтава, процесуальне керівництво здійснює Дніпровська обласна прокуратура. І що ми маємо? Ми маємо більше року. Рік, друзі, рік пройшов і нема підозр, і нема обвинувального акту. Нам було написано дуже багато скарг, в тому числі в ту ж Дніпровську обласну прокуратуру, в Офіс Генерального прокурора. Скрізь давались вказівки до ДБР до виконання. Однак ніхто нічого не виконує і не продовжує виконувати. Ми писали скаргу до центрального апарату ДБР. Вони дали відповідь нам про те, що в діях відповідного слідчого, який займається даним кримінальним провадженням, Токовила ВЛ, порушень немає, слідство триває, чекайте. Дуже серйозна ситуація насправді, і ми звернулися в тому числі до президента України, до міністра у справах ветеранів України, тому що ситуація безвихідна. Просто всі докази є, а підозра не пред'являється і справа не направляється в суд для притягнення цього Романішвілі до кримінальної відповідальності. Тому ми вирішили вийти ось таким зверненням, з такою промовою, щоб люди звернули на це увагу. Дмитро записав таке відео. Дмитро, до речі, є учасником нашої спільноти клубу АД. Вся спільнота його підтримує. Ми максимально зараз робимо всі дії. До речі, для саме цього і створювався клуб АД, щоб люди об'єднувались і змінювали цю систему, ламали її, і щоб злочинці сиділи за ґратах. То якщо ти хочеш також доєднатися до нас, ось за цим номером телефону долучайся, щоб змінювати ситуацію в країні. Це дуже важливо, тому що працівники поліції просто відчувають повну безкарність, а такого не буде. Зрозумійте, не буде. Я буду робити все, щоб добитися справедливості. Тим паче ветеран війни, молодий хлопець, зробив все для цієї держави, а зараз до нього стали спиною. Тому ми змінимо цю ситуацію. Ми проробили великий об'єм роботи. На жаль, поки ми заходимо в тупік.
Треба робити розголос. Давайте ми будемо далі зараз слухати Дмитра. Я прошу кожного з вас максимально посприяти, щоб це відео розліталося, розповсюджувалось. Це дуже важливо. І, до речі, друзі, звертаю вашу увагу, завтра у нас 8 січня в Кам'янському, Заводський районний суд міста Кам'янського, 9:30, справа відносно Суслова, ще одного працівника поліції, який також діяв незаконного, однак відносно нього обвинувальний акт в суд направлено. Тому приходимо до залу судового засідання. Воно відкрите, долучаємось. Хто не може, підтримуємо. Ось банка, друзі, донатимо. А ми слухаємо далі Дмитра і робимо певні висновки.
І чого ми досягнули? От зараз рік у нас іде слідство, досудове розслідування, веде ДБР досудове розслідування. Вони до сих пор не винесли підозру даному поліцейському за ті правопорушення, які він вчинив. Але ДБР на досі, ну, не як слідство ДБР, прокуратура, я не бачу ніяких дій з їхньої сторони для того, щоб була вирішена ця справа. Так от, що я розумію, що ти воюєш, поки ти воюєш, типа, ти як-то цінний, тобі там створюють цінність, все. От зараз я не можу долучитися до Збройних сил у зв'язку з втраченим здоров'ям. І я приїжджаю, і мені в нагороду правоохоронці, ті, хто першими зобов'язані були згідно законодавства, брати і йти захищати нашу країну, беруть вони мене затримують і мені починають там свої розслідування, там, як воно називається, командир, що там мене їхнє слідство вів. Я читав ту єресь, що вони там понаписували, там не можуть нічого доказати з того, що вони понаписували. І зараз затягують цю справу для чого? Для того, щоб, типа, вигородити поліцейських. Тепер, типа, слідство покривають поліцейських за їхні злочини проти військовослужбовця. Я не вламувався в їх дом, вони нас остановили. І сьогодні їх, типа, покриває слідство, типа, і я трошки не розумію, за якими цінності воюю. За людське життя, за нашу територію, для того, щоб функціонували ці правоохоронні органи сьогодні в країні. В який момент, типа, справа правоохоронців стала яка важливіша, правоохоронних структур, стала набагато важливіша, ніж справа військових. Для мене це не зрозуміло. Для мене не зрозуміло, де, типу, у нас права, закони, де яка-то повага хоча б до військових. Ви ж поховалися тут у нас за нашими спинами. У мене розривається шаблон, бо спочатку я воюю з поліцейськими, там, Харківську, Лиманську операцію, на Кремінну ми рухаємося, там виконують там пацани вообще рекси в своїй справі, воювали просто поряд зі мною. Я їх знав. Потім мене поранило, завдяки поліцейським мені не поотрізали руки, ноги. Ми досягнули того, щоб я не втратив здоров'я, щоб мене це так же само, типу, і потім я приїжджаю, і мене поліцейські беруть, пакують, за яких, типа, за обставин, які вони не можуть просто пояснити. І вони зовсім не реагують, типа, на те, що, ну, якби я в свої 25 уже ветеран, 24 на той момент.
А вони в свої 30-35 не воювали ні разу. Як так сталося, типа, що молоді сьогодні пацани пішли захищати здорових мужиків в поліції, в ДБР, в прокуратурі? Для мене це трошки непонятно. А трошки мужності пошукати собі. Якщо ви не можете, ну, виконувати закон, то, пацани, підіть поміняйте, типа, нас. Якщо ж ви пацани. Якщо ви дівчатка, подівайте юбки. Боже, ви ганьбите просто своїх же власних побратимів, які воюють там, які мене рятували, типу, я з ними виконував задачі, рятували мені життя там, здоров'я. І просто ганьбите їхню роботу тим, що ви сьогодні не здатні просто взяти, вивчити свій профільний закон, по якому ви працюєте. У мене в моїй роботі, якщо я чого-то не зрозумів, якщо я чого-то не виконав, де-то там, извиняюсь за вираження, проїбав, то мене просто вбило і все. Що вас не вбиває тоді, коли ви порушуєте оці всі свої норми, права і закони? А потім ви приходите військовим і розказуєте, які ви класні, важні, і ви виконуєте свою яку-то особливо важливу роботу, у кожного свої обов'язки. Який обов'язок? Типа, я не розумію. Для мене не зрозуміло, типа, якщо ви не здатні навіть закону свою виконати. Коли я досягну, типа, правового вирішення? Ми взяли, просто подали, зробили цілу купу роботи, звернулися до всіх можливих інстанцій, подали всі відповідні скарги. І сьогодні ДБР просто приховує кримінального злочинця. Якщо ситуація складається так, що ДБР приховує злочин правоохоронця кримінальний, то я трошечки зараз трошечки зроблю інсайт, і буде дуже цікаво, типу, буде дуже цікаво побачити, хто насправді є цей поліцейський, кого покриває ДБР, і як ми потім будемо дивитися на ДБР, на слідство тих, хто там, ті, хто його веде, та інших цих правоохоронців, кого саме вони покривають. Можливо, тоді звернуть увагу. Ми як-то не хотіли висвітлювати цю подію, але я думаю, настав час сьогоднішніх ситуацій. Тоді це могло зашкодити країні. На сьогоднішній день, якщо про це не сказати, це зашкодить. Дійсно зашкодить країні, її обороноздатності. Я хочу, щоб люди розуміли, що сьогодні правоохоронна система як то занадто забула, для чого вона взагалі у нас існує в країні, і завдяки яким людям до сих пор вона існує. Ми завоювали свої права і закони. Ми їх завоювали. А ви їх навіть не можете досягнути їх виконання. Не ганьбіть, будь ласка, хоча б тих хлопців, які зараз пішли, ризикнуть життям, вони мають мужність, мають силу. Не ганьбіть хоча б їх. Якщо у вас, як у чоловіків, трошки духу не набралося. Підіть, попросіть у своєї мами, хай вам народе. Мені здається, що вас мами народили, а ваші яйця народить вона, мабуть, трошки пізніше. Підіть, пошукайте, попросіть маму народити сміливість вашу. Чоловіки, фу, позор.
Соромно, типа. 20-летние пацаны воюют за 35-летних мужиков здоровых, за 40-летних.
В свою чергу, я хотів би особисто як адвокат звернутися до всієї правоохоронної системи. В чому проблема? В чому оця інвалідність з вашого боку, яку ви яро проявляєте і жодним чином не виконуєте закон? Мені прикро дивитися на цю ситуацію, коли злочин, який був вчинений відносно колишнього військовослужбовця працівником поліції, зафіксований на відео, отримані тілесні ушкодження, все є для того, щоб рухати справу далі, пред'являти підозру і направляти обвинувальний акт до суду. Однак це не робиться. Безліч скарг, безліч звернень. Ситуація ось така, яку ми маємо. Дуже-дуже прикро. І цього буде дуже-дуже багато попереду. Тому ми працюємо над тим, щоб захищати права військовослужбовців, над тим, щоб захищати права громадян України. І це важливо в такий складний час, в тому числі об'єднатися, зробити все для того, щоб довести ці справи до кінця. Принципово, принципово, друзі, це зробити. І по закону. Тому ваша підтримка тут дуже важлива. Я вас прошу активної участі, а ви слідкуйте далі за новинами. А стосовно інсайду, про який казав Дмитро, він буде незабаром. В моєму телеграм-каналі вже є невеличке відео. Перейдіть обов'язково, подивіться та підпишіться на мій телеграм-канал. Бережіть себе, всім вам мирного неба, а ми рухаємось далі.